Що я їм за день під час відпустки у Франції? Так як ми зупинились в апарт-готелі з кухнею, кожен день починався зі сніданку, все як завжди: яйця, зелень, авокадо або сир. Сьогодні це був омлет, руккола, сир і далі за планом дослідження французьких булочних та кондитерок. На сьогодні знайшла таке прекрасне місце з дуже крутим вибором десертів. У мене, звичайно ж, був pain au chocolat. Також взяла один із своїх улюблених десертів, це павлова. Тут вона така незвичайна, тропічна, дуже-дуже смачна. Також понадкусувала у коханого ще круасан та його тістечко. І далі пішли розтрясти все це діло, добряче прогулялись, нагуляли апетит і присіли на типовий альзаський такий обід.
Тарт фламбе з їх традиційним білим соусом, з шампіньйонами, з сиром, з лордоном, це такий бікончик, з лучком, звісно же, і з таким неймовірним прекрасною атмосферою і видом. Там грають музичка, тут річечка.
І після обіду ще була прогулянка, кава, круасан на двох з таким знову ж прекрасним видом. Вечеряли в досить популярному ресторані Страсбурга. Бачите, зірки також люблять цей ресторан. Єва Лонгорія також там була. Досить гарне місце, приємна атмосфера. Для себе я обрала фуагра. Ну, звичайно, як же бути у Франції і не з'їсти. Також у мене був яловичий тартар, картопля фрі і овочі. І трошечки французького винця.